Взуття Крем плюс Екстра 35 кг. Оригіналу. Тому давайте будемо дивитись, що у нас тут знаходиться. Перше у нас буде ось такі нереально красивезні. Погляньте, які вони шикарні, сіренькі. Далі теж дуже класна пара. Погляньте, які шикарні Under Armour. Дальше, дальше, дальше. Asics. Погляньте, які шикарні Asics. Дуже класна стильна моделечка. Далі у нас будуть босоніжечки. Ось такі вони чорні, замшеві, на пасочках. Це у нас такі з міхом. З міхом. Так, це у нас для плавання діткам. Це у нас такі тут асікси з коричневою підошвою, голубенькі, стильні. А далі у нас скейчери, може, жіночі. Погляньте, які шикарні. Беж. Ось такий пудровий колір, дуже гарний. Далі у нас тут такі найки. Підвищена підошва з подушечкою для пом'якшення ходу, взагалі супер. Наступні тут ось такесенькі в сіточку. Далі New Balance, боже, погляньте, вам ближче було. Це просто розрив. Погляньте, які вони шикарні. Тобто, я думаю, це ідеальний стан. Враховуючи, яка тут собівартість виходить однієї пари, це взагалі бомба. Я думаю, що можна вже класно відбити коробочку. Ось так. Якщо я не помиляюсь, то собівартість однієї пари щось біля 300 гривень. Я думаю, що ось такі класні кроси можна спокійно по, там, умовно, по 800 гривень можна продавати собі і не думаючи. Класні кеди Венси, бо бренд коштує дорого, а це навіть класний варіант для тих, хто хоче почати свій власний бізнес, тому почати взуття, це у нас все може бути класно. Погляньте, такі класні, тут дуже цікаві модельки. Adidas. Позаду також надпис Adidas. Це у нас грілки або щось для стоп, не розумію, але воно у нас тут є, попалося. Так, наступне. Ось такі чоловічі. Так, давайте трошки вам покажу вам ось такі класні, дивіться, такі тапочки у нас тут є. Босоніжечки є ось такі коричневі з чорним. Є ось такі рожевенькі. Є на каблучку дуже стильна моделька сіра. Погляньте, закритий носик навколо ніжки. Класні. Далі ми дивимося на ось такенькі.
Угу. Наступні будуть в сіточку. Боже, я вам половину показала, тут наскільки багато класних, гляньте, які адідаси у нас тут є. Це ще якась одна така дуже стильна моделька. Ось так вони виглядають. Далі сандалі. Сандалики є чоловічі. Ой, там такі гарні, зараз вам покажу все. Хочеться вам показати все і зразу. Ну так не буває, погляньте, які шикарні. Так. Ці йдуть під Dior. Чи під бренд, але самого логотипу тут немає. Давайте подивимося, цікаво. Ні, немає. Це просто кросівочки зроблені під Dior. Дуже стильна моделька. Далі у нас тут буде. Ой, це теж дуже класно. Погляньте, які. Тут прозора йде з такою блістячкою. Дуже стильненька. Так, я оцінила. Дійсно, це дуже класний іменно цей лот, дуже такий симпатичний, не фокусує, ну і добре. Ой, там ж таке гарне йде, я бачу, для хлопчика є Nike спортивні. Погляньте, які шикарні. Боже, ця підошва. Я думаю, що ваші дітки будуть в захваті від такого класного взуття, тому що, думаю, такого немає ні в кого. А це, думаю, для них пріоритет. Далі. У нас теж отакі на танкетиці. Так, у нас така танкеточка йде з косичкою, як бачите. Далі у нас тут йдуть ось такі є трошки вищі кедики. У нас тут є. О, зараз мене ручка впаде. Це ж у нас адідаси, футбольне взуття. Також тут у нас є ось такі класні тапулечки, об'ємненькі. Розмір тут не вказаний, до речі. Далі, що у нас тут є ще чоловічі. Ой, H&M. Боже, яке шикарне. Погляньте на цю модель. Я думаю, що якщо ви одінете свого чоловіка в таке взуття, класичні, якісь брюки, сорочку, божечки, це буде дуже гарно. Що, дівчата, задумайтеся, коробка дійсно дуже класна. Найки ось такі дитячі є. Є такі босоніжечки. Дійсно, дуже і дуже багато класного. Ось такі полосочку кидати. А для того, щоб замовити такий класний лотик, дійсно дуже класний, літнього взуття, де у нас тут кросівочки, босоніжки та пулечки, є все. Чоловіче і жіноче. Замовляйте у нашого менеджера на Viber або Telegram.